У Китаї продовжують святкувати настання Нового року. Мешканці столиці прийшли до храму Білої Хмари, аби привітати усією родиною рік кози. На вході до храму люди торкалися ладонями зображення мавпи. Вважається, що ця тварина приносить вдачу і відганяє лихо у майбутньому році. Люди говорять, що сподіваються на кращий рік на відміну від попереднього.
让 我 们在 新的 一年里，在羊年呢，我 们能 够喜气 洋洋，洋洋得意吧。
Рік коня був просто жахливим. Ми тут, щоб помолитися за усіх загиблих. Я сподіваюся, що ми зможемо бути дуже щасливими у рік кози.
Багато з відвідувачів храму повісили свої молитви, які вони написали на червоних аркушах паперу.
是能 够也是做 事业的 话也事 业有成，然 后我妈做生 意也能够事业 兴隆，我 妹也能学习进步。
Я сподіваюся на щастя для моєї сім'ї, що мій батько буде успішним в його кар'єрі, що справа моєї матері буде процвітати, і що моя маленька сестра досягне значного прогресу у своєму навчанні.
然后还有就是我希望这个大家 族 也都能平平安安、快快乐乐。
І я сподіваюся на мир і щастя для усіх людей.
然 后 再 者我也有希 望就是 这个咱这个，因为 我 现 在在北京嘛，然后像 北京天越来越好。
І тепер, коли я у Пекіні, я сподіваюся, що погода буде все кращою і кращою.
Дехто з жителів Пекіну розповіли, що прийшли до храму, аби помолитися за чисте повітря свого міста, рівень забруднення якого вважається одним із найвисокіших у світі. Також вони зауважили, що китайський уряд, посилаючись на екологічні проблеми, обмежив цього року продаж феєрверків через велику кількість диму. Відвідувачі храму кидали монети в дзвони, встановлені всередині порожнього колодязя. За легендою, якщо ви потрапили у дзвін за допомогою монети, ваші побажання обов'язково здійсняться. Новий рік – це найдовше і найважливіше свято у китайському календарі. На честь свята мешканцям Піднебесної надані 7 офіційно неробочих днів, так званий Золотий тиждень, який закінчується 24 лютого.